Красиві своїм місцем розташування хутори Малі та Великі Переліски. Красиві природою, людьми, землею, добрими справами та вчинками. Працьовиті тут люди, дбають про минуле, мріють про щасливе майбутнє. За власної ініціативи й кошти насипали тут могили борцям за волю України, а у Великих Перелісках, в єдиному з багатьох хуторів району, встановили пам'ятник пророку Тарасу Шевченку. Новий час приніс і сюди безперспективність, немає доріг, немає роботи. Проте хуторяни, яких, на жаль, стає все менше, знаходять собі розраду у домашній сільській праці, дають раду. Повертаються сюди за спокійним, розміреним життям із Львова, Києва, Рівного. Чи не в кожному дворі тут є вулики, благодатні луги на медоноси, поруч ліс. І все було б нічого, якби не нові технології господарювання. Господарювання, незважаючи на тих, хто тут живе, доглядає дітей, вирощує домашню живність. І прийшла біда. В один день після 10 травня почали гинути бджоли. Вулики стали порожніми. Загинули робочі бджоли, матки, що в своїй основі господарюють тільки у вулику. Також загинули від чудо-препарата, яким обробили, не попередивши нікого серед дня, посіви ріпаку, що цвітуть поруч із сільськими садибами. Ось із сльозами в очах показують спорожнілі хатки бджіл Ярослав Вовчастий, Оксана Созанська та інші жителі хуторів. Послухайте і ви їх крик душі.
12 година дня вони приїхали з тракторами. Я побачила тут, я тут близько живу. Покликала сусідів, ми побігли до них, кажу, що ви тут будете це. Вони кажуть, ми будемо кропити ріпак. Я кажу, вся бджола працює на полі, аж гудить просто. Кажу, як ви можете? І вони, ну, ми з ними там посперечалися, посварилися. Вони не хотіли сказати, чим вони кроплять, якими препаратами обробляють. Ми хотіли зупинити цю роботу.
Дівчата стали перед тракторами, щоб не пустити їх. Ну, трактористи, звичайно, нічого не могли зробити, вони стоять перед ними, це все. Один вирвався, в стороні вирвався і пігнав, а цей один стоїть. Приїжджає який-то представник їхній, ну, ніби ми говоримо, ну, така ситуація, що ви робите? Говорю, ви ж труїте пчолу. Нічого, вони абсолютно, ми тут, то не, воно не шкодить, нічого, таке все, і то все законно.
Позвоніть до начальства, і все. Покличте нам начальника. Вони позвонили, відійшли в сторону, не хотіли нічого сказати, і він дав їм наказ по телефону, щоб все одно їхати і кропити. Я тоді побігла за баночкою, вони не хотіли сказати, чим і вони кроплять. Я просто набрала тої рідини з трактора, там капав. Ми зробили дослідження в лабораторії, то було карате, вони не мали права тим кропити, тому що в них немає тут ніякого дозволу на то.
Державної реєстрації на використання того препарату. Та. І всі бджоли просто перед нашими очами почали падати.
Мало людей живе.
Але
Я так кажу, кожен має пчоли, так у вас?
Ну, не кожен має бджоли, але кожен хоче дихати свіжим повітрям. Не обов'язково мати бджолу, але у нас є і маленькі діти народилися, і кожен хоче дихати свіжим повітрям. Я маю бджоли, і я через то приїхала сюди. Тут тримаю. Нехай не живу, але і племінник мій тримає бджоли. Одна, друга, третя сім'я. Тільки на нашому переліску, де є, скільки на зараз хат? 10 хат. Так, на великому переліску є бджоли, Липник, Заболотці, Лугове, Соколівка. Бджола летить на 10 кілометрів, а не на кілометр навіть живе. І з Рожнова летить бджола, і бджоли, ні, до 10 кілометрів летить. Білінського згинули бджоли, в мене згинули бджоли, можу принести цілий кульочок вам показати, скільки бджолів згинуло. Трошечки позбирали їх.
Та, вони почали ту всю отруту заносити в вулик, і ті, що там є такі сидячі бджоли, вигрівальниці, вони їдять то, що приносять їм там ті. І на протязі місяця там починає падати вся бджола. То на протязі місяця-двох, і там аж я матку знайшла не живу, я вже маю просто її це зберегла, щоб вам показати. І весь мід отруєний, весь той пилок, що вони носять, не можна того ні бджолам на зиму лишати, нічого, тому що вони, то все є отруєне, вони не можна їм того.
Ну, звичайно, ми звернулися до сільського голови. Сільський голова, значить, ну, як, практично він не відреагував на це питання, якщо так взяти, що ми поставили. Ми думали, що приїде якась комісія згідно законодавства про бджільництво, мала приїхати комісія, скласти акт, відповідно, коли працювали, чим працювали, що вона ж посадова особа, і, звичайно, що її повинні сказати і прізвище, хто дав команду це робити і так далі. Цього не було зроблено. Відтягнутий час спеціально, настільки ми зараз зробили, що вона буквально абсолютно не реагує на такі події, які зараз у нас відбулися.
Написали скарги, одна от в сільраду 10 числа ми подали. От 20-го немає ніякої відповіді на наш лист. 20 числа от ми подали в державну адміністрацію пану Строцькому і Бродівську районну прокуратуру, і Ірині Сех, народному депутату. От ті всі наші заяви подали.
Наш хутір як острів такий невеликий. З цієї сторони ріпак кроплять, а з цієї сторони від лісу хміль. А наші бджоли летять теж до лісу. Ну, звичайно, вони попадають в цей вирій цього пилу і так далі. Так, так.
Хміль, а там теж його обробляють.
Звичайно, там
агресивними препаратами.
Тут
ядохімікатами, як нам сказали.
Тут, як коли вітер сюди віє, воно піднімає цю пиль, і вона, от бачите, отак вздовж дороги йде, яка на Соколівку, там ростуть тополі. І всі ці тополі, які отут знаходяться біля цього хмелю, вони всі вже посохли. Хоча тополі є і далі, але ті далі тополі не посохли, а ці, що тут є, посохли. Напроти, так. І от росте молода соснина, і ця соснина вже почервоніла вся, як рудий ліс чорнобильський. Отак ця соснина починає від цієї Від цього обробітку. І ніякої, ви знаєте, отак як дивишся, боже мій, українці, вони самі себе нищать. Світ голодує, немає зерна, немає чим годувати, народ годувати, пшениці виростили. А то вони годують кому? Воно на Україні потрібно. Обробітку ріпака на Україні немає. Значить, висилають за границю цей продукт, там переробляють на біопаливо, і там пани користуються тим біопаливом і не загрязняють свою атмосферу і своє довкілля. Ми самі робимо собі смерть.
Оксана Созанська встигла відкачати трошки весняного нектару. Тішилася взятком, проте споживати його не наважилася. Поруч отрута. При нас селяни викопали яму і вилили туди зібраний отруєний мед. І хто за це відповість? Зустрілись ми із керівництвом приватної фірми «Лугове», що господарить тут. Відповісти на запитання погодився головний агроном Роман Попроцький. Біля вашого ріпака люди сподіялися взяти меду, а взяли отрути. Чому це так виникло?
Ну, це ще не доведено, що вони взяли отруту. Ще немає ніяких висновків і це передчасно таке говорити. Ми проводили оприскування не тільки там біля тих сіл, які на нас поскаржилися, але й в інших селах. Поки від цих людей немає ніяких звернень і не виникло ніяких жодних проблем там. Ми проводили свої роботи в інших районах, і в нас взагалі, ну, таких випадків ще не було. Це раз. По-друге, я можу сказати, що там посіяний не тільки наш ріпак, і чому всі звернення тільки до нашого підприємства, це теж треба встановити, тому що є і сусідні господарства, які мають посіяний у землі ріпак, теж в межах тих населених пунктів.
Ну, я вибачаюсь, ну, згідно закону ж навіть цього про пасічництво України, ви маєте користуватися атестованими, опробованими препаратами, яким в даному випадку користувалися? Люди кажуть, що ви користувалися карате.
Ну, в даному випадку ми вносили препарат «Фолікур», який є дозволений всіма службами для використання на цій культурі. Вносили його він для боротьби з хворобами ріпаку, в ніякому разі не з шкідниками і не з комахами, тому від нього не могли загинути бджоли. Ну, було допущено з нашого боку помилка, що ми невчасно попередили людей.
Не попередили зовсім.
Ну, невчасно. І не так, як треба, попередили через засоби масової інформації, через інші там засоби. Але були встановлені таблички на полі, які сказали, що поле оброблено хімікатами.
Скажіть, а ось теж в цьому законі є і в нормах, і, очевидно, в нормах використання препарату про те, що його застосовувати у даному випадку в вечірній або ранковий час.
Ну, це є не норма, це є так би попередження або, ну, один з засобів. У зв'язку з тим, що у нас, ну, великі об'єми, ну, ми того не дотрималися і використовували в обідню пору. Але цей препарат не є шкідливий для бджіл, він зовсім іншої дії. Він не діє на комах.
Як думаєте залагоджувати цей скандальний
Ну, я думаю, що ми дочекаємося перед висновків експертизи. А згідно потім цих даних будемо вирішувати це питання з людьми. Якщо доведено, що це наша вина, я думаю, що ми вжиємо всіх заходів, щоб залагодити ситуацію.
А що ж говорить закон України про бджільництво? Як пасічникам скористатися його статтями, розповідає заступник голови районної організації пасічників Орест Швайка. Питання в тому, як обґрунтувати законодавчо нашим пасічникам і як їм діяти згідно закону України про бджільництво. Розкажіть, будь ласка, ось з цих питань, яка законодавча база на даний час існує? Будь ласка.
Ну, зараз основний у нас законодавча база базується на законі про бджільництво. То є перший, такий самий найвагоміший для бджолярів. А також інструкція щодо попередження та ліквідації хвороби та отруєння бджіл. Це є два основних документи. Ну, в силу тих умов, що на Бріщині, та не тільки на Бріщині, а зараз на західних регіонах і взагалі по Україні дуже багато висівають ріпаку і висівають соняшнику. Очевидно, це пов'язано з тим, що на Заході не оплачують дотації, не дають. І вся та господарка по вирощуванню тих рослин припадає, власне, на Україну. І цей і ріпак, ну, соняшник, то в нас є свої центри, де переробляють їх на олію, а ріпак, в нас немає таких заводів, які переробляли би біопаливо, значить, з ріпаку, рапсову олію, як називають на Заході, тобто олію із ріпаку. І тому це все йде на експорт. Але не з тим зв'язані проблеми бджолярів, а проблеми пов'язані з тим, що, так би мовити, використовуючи систему захисту, значить, в нас проходять такі колізії, що пчолярі звертаються за допомогою і не знають, до кого звертатися за допомогою.
Давайте ми отак розшифруємо те питання. Ось посіяний ріпак. Росте він ото так, як от у малих, великих перелісках і в інших, в даному випадку там біля Поникви знову вже трафунок стався. Росте він прямо біля пасіки, біля городів.
Так, правильно, так.
росте, Як діяти пасічникам і цьому власнику цього Для того, щоби не нашкодити бджолам.
Тих формувань. Значить, в першу чергу власники пасік повинні обов'язково обґрунтовано звернутися в сільську раду і сказати, що їхні пчоли з такого, такого-то часу до такого, такого часу будуть перебувати на тій території тої сільської ради. Обов'язково сільська рада повинна знати про кількість. Далі кожен пасічник повинен мати ветеринарне свідоцтво. Далі, під час обробки, а в нас обробляється не тільки від квіткоїда ріпак, а обробляється також і від
інших шкідників.
Від інших шкідників раз, але в основному то від квіткоїда, так.
І різними препаратами, так.
І тут треба звернути увагу вже тим господарникам, які мають ті орендовані землі. Перше, коли відбувся би падіж, але до того ще повинні ми сказати, що керівники господарств повинні обов'язково за 3 дні попередити сільські ради.
Про це говориться у законі.
Так, в законі говориться про бджільництво. За 3 дні попереджують. Далі сільська рада, маючи в себе дані про пасічника, повідомляє його.
Їх повідомляє про цю...
Про коли будуть проводити ці роботи. Ну і тут ще можна нагадати, що можна і в засобах масової інформації повинні повідомити. Так.
Ну і так, і вже то ми вже обґрунтували. Значить, Пасічник повинен захищати і назустріч, згідно закону, мають йти орендарі і ті, хто виробляє цю продукцію.
так. Так.
Тепер от попередили або не попередили, то вже інша справа. Ось.
Попередити обов'язково, бо інакше
так, але так, скажімо, і далі стався випадок. Стався випадок отруєння. Як діяти тепер?
Значить, коли стався цей випадок, так, чи попередили, чи не попередили, але випадок стався, так, обов'язково звернутися в органи сільської ради. І сільська рада організовує комісію. В тій комісії повинен бути обов'язково голова сільської ради, депутат, сам пасічник і керівник господарства. І роблять детальний аналіз, тобто який падіж, чи це був 50% чи 25% пчоли пропало. Також обов'язково, крім того, обов'язково та комісія обов'язково повинна взірці тих квітів, які були оброблені хімікатами, значить, обов'язково зібрати ті взірці і скласти такий акт.
Ага, що ці взірці відібрані, з такої-то площі, там і там.
так, відібрані, так, І на протязі одного дня відправити їх в державну Ветлабораторію, у нас, ну, у нас Бродівська ветлікарня тим займається, відправити, щоб вони дали аналізи. Оце є дві підстави для того, щоб засвідчити сам факт отруєння пчіл.
Так. Засвідчились факт, так. Хто і в якій мірі несе відповідальність?
Значить, тоді звертається, коли вже тих два документи є, так, значить, аналіз лабораторії і створення комісії, звертаємося до членів того господарства, вірніше, до керівників господарства, щоб Вони дали відшкодування.
На відшкодування.
Якщо вони не дають відшкодування, звертатися до суду. Такі прецеденти були в Білій Церкві, особливо хто виписує журнал «Пасіка», то там, значить, за кожну сім'ю заплатили і ще за моральну шкоду, значить, оплачено. Значить, законодавча база стоїть на стороні пасічників. Але тут іще дуже багато залежить від фітосанітарної інспекції, яка зараз у нас в районі існує. Колись я пам'ятаю, коли працював Рогоцький, там ця організація називалася якось по захисту рослин.
Лабораторія по захисту рослин.
Так, то він спеціально брав препарати німецького виробництва, і там обов'язково на етикет, на бірці вказувалося про те, що
Про її токсичність і шкідливість для бджіл.
Так. Але наші господарники, щоб, так би мовити, зберегти кошти свої, беруть, закуповують російського виробництва і особливо багато китайського виробництва. А ці препарати не впливають, а вбивають, власне, пчолу. І тому господарники повинні над тим задуматися, чи краще взяти такий апарат, чи краще через суди доказувати свою правоту.
Дякую за інформацію і дай Боже, щоб таких випадків було поменше.
Ну, я теж бажаю, щоб наші пчолярі не сиділи, склавши руки, а коли такі прецеденти сталися, обов'язково зверталися, так, в спілку, але ми в районі повинні організувати, от там мене викликали в цей управління сільського господарства.
зверталися, до речі,
Один із депутатів, я не пам'ятаю хто, з Батькова, десь порушив таку тему на сесії районної ради. Очевидно, що нам треба би було створити спеціальну комісію. Туди би входили представники, працівники сільського господарства, працівники, так, управління сільського господарства, з ветлікарні представник, далі фітосанітарної інспекції представник і місцева,
Активісти.
Так, так. От І от тоді би не було би, тому що не може бути так безнаказано.
Активісти і пасічники.
Уявіть собі, що таке пчола. Це коло неї важко працювати, хоч вона там дає і солодкий мед, підсолоджує наше життя, але треба нам і берегти її. Чому зараз такий великий падіж, наприклад, в пасік є в Великобританії, в Італії, раз. А друге, ви подивіться самі на цю екологію зараз. Забруднення річок.
Це барометр екології.
Так, забруднення річок, забруднення полів. І життя Значить, в нас на 20% є, значить, менше ми проживаємо 20%, ніж в таких великих цивілізованих країнах, значить, де екологія дійсно стоїть на одному чільному місці. От. Ну, а в нас, бачите, як казав Кравчук, маємо те, що маємо.
маємо те, що Маємо те, що... Так, і дійсно, я би теж хотів підтвердити ваші слова, що от вже перед тим казав, що це є барометр. Якщо здорова бджола, здорова атмосфера.
Так.
А раз вже вона гине, це вже сьогодні гине бджола, завтра, вибачте, люди. Дійсно, оця жіночка вилила мед, бо не хотіла їсти, якби вона його дійсно з'їла, хто знає, які наслідки.
От дивіться, навіть з того отруєного ріпаку. Пчола, вона як фільтр. Вона вбирає той мед, так, і гине. А людина таки отримує той чистий мед. Правда? Але все одно частина таки отрутохімікатів попадає до меду, попадає і не тільки в мед, і в пилок попадає, і в прополіс попадає.
повітрям, і з
Значить, тут треба кардинально якось так.
Ми всі не внімемо, а говоримо про бджоли. Тож, успіхів вам і всьому товариству бджолярів, і всім пчолярам Бродівщини.